Привіт, друзі, це проходження
Dark RIDL. І І ми
друга частина. Ні, не друга частина гри. Грати.
Як ми обіцяли, ми знімемо другу частину гри.
Да, сподіваюся, що тут є чекпоінт. Та ні, так знімай. Щоб побачив нормально, що така не побачив. Отак. Давай знімай. Натисніть, щоб продовжити. Ай, реклама.
Тисни.
Я вам проскіпаю цю частину. Все.
Вибачте, тут реклами просто.
Да, тут реклама.
Грає, грає. Ось.
Друзі, вибачте, що я починаю з іншого місця, просто оператор чуть-чуть відволікся, а сусід за мною побіжав.
Так.
Я відкриємо ворота, щоб не через коробки йшов. От я вон так от роблю.
Скоро ми будемо знімати FNAF 9.
Сусід. Який ще FNAF 9?
Ой. Який 9?
5, 1, 9.
У мене просто в голові застрягло. Бо я зараз дивлюся одного блогера.
Ой, ми ж цю місію вже проходили.
І він знімає про FNAF 9. То я так захопився FNAF 9, що і в мене трошечки голос превратився в якийсь ніжний. Забирай ту пастку! За тобою сусід женеться. Втікай. Червоний це він.
Я знаю. Все. Привіт, поліція. Ну, можна? Ні. И, как говорится, прикол.
Ми знімаємо,
Я тараканчик, я бегу.
ми це все знімаємо на телефон.
Тараканчик. Да, тому вибачте, що тут не так то і качественно. Ну, там сусід. Ну ви знущаєтесь, ну сусід. Ну.
Дуже прикольні були моменти, коли ми його встановлювали.
О, ключ.
І я не міг розібратися, ну бо я ж не проходив пранкер частину. І мені не ясно було, що то за пранкер частина. І я її колись скачав, але я в неї не грав ніколи. Я її просто скачав.
Не треба! Не треба!
Та вже,
Не треба, будь ласка. Ну.
вже цей робот заморожальчик.
Не треба сусіда, будь ласка. Не треба. Сусіда не треба.
Пішли, поки він там на вулиці.
Друзі, запасайтеся.
Чайочком.
Зараз буде дещо дуже класне.
Біжимо, біжимо.
<laughs> Злове сусід його.
Ні, не зловив.
Злове. А ні, не злове.
Все, відкриваємо. Фух, я хочу чуть-чуть перепочити. Ой. Так, кусачки є.
Він собі на всі гроші, на всі гроші. У нього баланс 0. Зараз приближу, покажу.
Да.
У нього баланс яблук 0.
Не треба сусіда. Його тут немає.
І він їх просто.
А ну, а що це? Це що? А, це магазин.
Ух.
А як ще ці яблука получать, цікаво?
Угу. І він всі гроші.
Блін, сусіди, а ти чого туди йдеш?
Він всі гроші, він міг 100 оцих яблук золотих, чи скільки там потратить на галс-пушку, якщо я не помиляюся, її так називають всі. Ну, я її називаю так.
Беремо цю пастку та відносимо в Емілію. Кабадиш. Ну, а ми в будівлю можемо зайти? Ні, не можемо. Візьму коровку, якщо що, буду відбиватися від сусіда.
<laughs> Дуже прикольна частина.
Він зараз в будинку.
Не бійся. Ти його стопудово зловиш.
Там Санта.
Угу. Санта — це містер Бренсі.
Подивіться.
Ти не знав, там Санта — це містер Бренсі?
Ні.
Ні?
А там сусід відео оленя в костюмі оленя. Тут сусід в костюмі оленя. Прикольно.
Ти міг собі.
Ні-ні-ні-ні-ні, сусід, не треба.
Ти міг собі мод, ой, не мод, а цей купить. Скін на нього. Якраз зараз різдвяна акція проходить.
Сусід, можна до тебе в гості, благаю? <gasps>
Підійди до нього. Підійди дуже близько.
Привіт.
Він тобі нічого не зробить.
Він мене кудись тащить.
Бах, бах.
Я його челюсть бачив.
Тепер убігай.
Все, будемо бігти.
Підходь до котика. До котика краще. До кота.
Ні, потім до котика.
У нього є ключ. Кстати, мені один мій.
Я там вже відпирав. Я вже там відпирав.
І ти получив гаус пушку?
А ні, то те.
<laughs>
Ні, що ми? А ні, сусіда, не піймаєш.
Ні, ну.
Я на ялинки.
Не стріляй в нього. Ну, бачиш, ці патрони безполезні. Тільки пулі тратиш.
А, ладно, надо буде потім побрати.
Перекачать.
А я не зрозумів, а де ключ? Де ключ? Щоб ви розуміли, я ключ тут залишав. Так? Я ж там його залишав.
Він в інвентарі. Отут він.
Ні, не тут.
Ні?
А що коїться?
Ой, яблуко.
Верніть ключ!
Дивись, отут він. А, ні.
Ні. Верніть ключ, будь ласка.
Ну, коротше. А ну, стрель в сусіда. Але не патронами, не патронами.
А, яблуком?
Да. <laughs> Туда його.
Ну так. О, давай прям це біля ворот зробимо.
Просто прикол. <laughs> Я ну просто прикол.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
<laughs> Мені просто дуже смішно, як ти граєш.
Ідемо по котика.
Ні, ну справді. Мені дуже смішно.
Ідемо по котика.
Мені дуже смішно, як ти граєш. Розбив вікно в бібліотеку.
Ні, тут нічого в тумбочках немає, на жаль. О, патрон, патрон, патрон. Ні, мені ще там треба забрати патрон.
О.
Ось, і мені ще там.
Підскажіть в коментарях ідеї для наступної гри якоїсь. Проходження гри.
За мною сусід біжить.
Schoolboy.
Та ні, який ще скулбой, я його видалив. І не хочу скачувати. Я його не хочу скачувати. О, привіт, сусіда! Як там справи?
Може, місіс Тічер.
Та ні, місіс Тічер я не скачаю.
В мене є місіс Тічер.
А, ну з твого телефону запишемо.
На телефон. Можем.
Ай. <laughs>
Майнкрафт записати можна на телефонах.
Так. Да, але треба вибрати запис екрану, що є звук. У нас є відео просто на каналі, де ми граємо.
Але без звуку.
Да, там брекін, ми там говорили, а там, напевно, треба налаштовувати мікрофон, щоб був. Привіт, сусід. О, не треба. Короче, я хочу чуть-чуть поставити чутливість. Та нехай буде. Канала. Щоб всі захотіли підписати. У мене канал Flix, кстати.
Ну, добре. Я зроблю назву з одної ігри, дуже відомої української ігри.
Підпишися. А, Сталкер.
Да.
Та ні, ну зроби якось нормально, ну, будь ласка.
Ну, добре.
Як в інших блогерів, там може там помідорка, там може там картоплин.
Ні.
Беремо яблуко і... Ні, коробка, коробка. І йдемо до нього додому. Мені там треба кое-куди попасти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І сусіда. Ти мене не зловиш сьогодні.
Ну, ми граємо так. Я не знаю. Підскажіть, що Єгору зробити в наступній серії.
Якщо, звісно, коментарі будуть доступними.
Ну так.
Бо... А де? Де пуля? Вона десь тут повинна бути. Де пуля, друзі? Друзі, а де пуля? Правда. Я в нього стріляв десь звідси. А де пуля?
Так пуля в ньому осталася. Ти не знав?
Ви знущаєтесь.
<laughs> Так. Пулі в ньому остаються.
Добре, давай тут відкриємо. Ну, так тепер. Золотий ключ. Друзі, підскажіть, будь ласка, де золотий ключ? Бо я забув.
Та підписуйтесь на мого друга.
Мій канал Flix називається, щоб ви знали. Немає батарейок.
Там дуже класні відео.
Так.
І качество теж класне.
Ну да. Я там.
Куди, сусіди? Друзі, друзі. Там. А він що, ще й за пределами мого будинку може зі мною грати? За мною. А за що це було, дядя? Дядя поліцай, за що це було?
Тому що ти кинув коробку при ньому.
Куда кинув?
Чи ти взяв коробку при ньому?
Я взяв просто коробку.
Ну тоді не знаю.
А за що це було?
Ти вибіг з будинку.
Друзі, я просто.
Я в школі буду.
Так, друзі. Упс.
В мене є.
Так, якщо ви нас соберете тут це 40 лайків, то ми стопудово спалимо це.
То я зніму ролик в школі. Я відео зніму в школі.
Так.
І може, якщо ви наберете 40 лайків, я відкрию своє лице.
Так, Пітер, в тебе тут чи. Води. Ди, ди. <laughs> Ти мене горить. Давай пориємося в нього в тумбочках. Він нам дозволив. Я в нього справді за кадром спрашував.
Так.
Андрія, давай ти будеш озвучувати сусіда, давай. Давай.
Давай. Ти де?
Ніде. Ну, ні.
Іди сюди. Я з тебе шаурму зроблю.
Не надо.
Я тебе отак накручу.
Не надо. Ну, привіт.
Що ти тут бродиш?
Нічого бродю. У гості завітати хочу. О, прикольно. Вона не через ворота. Я йду сейчас.
На наступний раз я пограю сам в Місіс Тічерс.
Він чо?
Хто тут? В моєму дворі?
Ніхто.
А ну йди звідси.
Добре. Я втік. А ну давай подивимося, де він. Ну це досить, не буду що. Ну, не озвучу більше сусіда.
Все, пожартували та досить.
Ну добре. Якщо,
А туди ключ треба.
якщо ви хочете, я,
Будь ласка, не моруй, не воруй, Бобік.
я зніму третю частину.
Він у мене на хвості, він у мене. Так. Він у мене на хвості сидить.
Продовження буде. Напевно, через день або два. Добре.
Він у мене на хвості сидить.
Пока, друзі. Набирайте 40 лайків. Я з вами.
Так, та ми спалимо лице.
Я, я з вами прощаюся.
Так. Всім пока.
Пока.